Приклад царя Соломона показує нам, що все, що він мав, всі багатства цього світу, все, що йому Бог дав, і також мудрість, Бог йому дав це все для того, щоб він розпространяв Царство Боже на землі. Але він це все використав лише для своїх собственних бажань та бажань його серця. Він все мав, і наложниць, і багатство цього світу, але в кінці свого життя він сказав, що це все є суєта суєт, і він шкодував, що прожив своє життя саме так. І ті дружини, які були іноземні, вони його саме і розвратили. І він став поклонятися чужоземним різним богам, і також він строїв капище для бісів. Серце його було розвращене, він робив неугодне перед очима Бога. І нам Бог дає життя для того, щоб ми розпространяли Царство Боже на землі, виконували волю Божу, як це прийшов і показав на своєму прикладі Ісус і Христос. Ісус прийшов і виконав волю Отця Небесного. І для того, щоб стати учнем Ісуса Христа, нам потрібно для цього церква, жива церква Ісуса Христа. Також ми маємо щоденно слухати Слово Боже, отримувати відкровення, які нам дають життя. Також ми маємо Богу поклонятися в дусі і в істині, і виконувати волю Божу. І не сфокусовані бути на собственних бажаннях і мечтанні, і жити в ілюзіях, які лише руйнують наше життя. Ми маємо не іскушати Бога, а милувати та прощати. Ми, як учні Ісуса Христа, щоденно преломляємо духовний хліб із учнями, також проповідуємо Слово Боже на своїх сторінках, ведемо щодня богослужіння, молимось і даємо десятину. Цих п'ять пунктів виконували апостоли, і це приклад для нас, як ми можемо стати учнями Ісуса Христа і наслідувати Царство Боже. І якщо ви ще не маєте церкви, а хочете пізнавати Бога та виконати волю Божу, напишіть мені і станьте частиною живої церкви Ісуса Христа, врятуйте себе та своїх близьких.